Вітаю! Цього тижня українська армія продовжувала стримувати атаку окупантів, знищувати живу силу і техніку противника. Міністерство оборони працювало на зміцнення нашого війська. Рустем Умєров провів зустріч з представниками українських та іноземних медіа. Говорили про ключові питання оборонної сфери та шляхи досягнення Україною тривалого і справедливого миру. Міністр підтвердив, Україна залишається послідовною у своїй позиції. Ми підтримаємо ідею тривалого припинення вогню та обмін всіх на всіх. Продовжуємо роботу із союзниками, зокрема зі США, над організацією зустрічі на рівні лідерів. Багато уваги приділяється темі протиповітряної оборони та захисту наших міст. Україна потребує додаткових систем ППО і ракет до них. Працюємо над цим з нашими партнерами. Водночас вже є дієві рішення по дронам-перехоплювачам. Обговорили також співпрацю у сфері оборонно-промислового комплексу. Зокрема, міністр розкрив деталі нового масштабного проекту Build with Ukraine, який ми вже почали втілювати із союзниками. В його межах наші партнери будуть створювати нові заводи разом з найкращими українськими оборонними компаніями. Озброєння з цих заводів під час війни буде посилювати наших воїнів. Окрема тема – оснащення бригад дронами. Ціль – кілька мільйонів одиниць у 2025 році. Також розширюємо систему DotChain на закупівлю БПЛА. Бойові підрозділи зможуть самостійно обирати та замовляти в системі необхідні безпілотники, тоді як держава буде оплачувати такі замовлення. Продовжуються обміни в межах реалізації домовленостей, досягнутих у Стамбулі. Ці обміни – результат системної дипломатичної та координаційної роботи. Рустем Умєров подякував нашим міжнародним партнерам, координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими та всім, хто день за днем працює, щоб повертати наших людей додому. Робота триває, очікуємо наступні обміни. Повернемо кожного. Рустем Умєров під час саміту НАТО в Гаазі зустрівся з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. Міністри провели предметну розмову про подальшу підтримку України, як у короткостроковій перспективі, так і на довгу дистанцію. Основний фокус – розвиток оборонно-промислового потенціалу та запуск спільних проєктів. Зокрема, зосередилися на співпраці у ракетній сфері. Обговорили конкретні кроки реалізації попередніх домовленостей щодо участі українських компаній у виробництві дронів для потреб Сил оборони України. В межах візиту до Гааги міністр оборони України взяв участь у панельній дискусії НАТО Public Forum. Це була важлива розмова про головне – як посилити Україну для досягнення справедливого та тривалого миру. Міністр наголосив на критичній ролі безперервної військової допомоги та регулярних зустрічей у форматі «Рамштайн». Це справді ключовий внесок у нашу стійкість і здатність до перемоги.
Чітко окреслив позицію України. Ми хочемо миру, тривалого припинення вогню, обміну полоненими, прямої розмови на рівні лідерів. Україна здатна перемогти. Але для цього потрібна рішуча системна підтримка союзників. Наші ключові пріоритети – протиповітряна оборона для захисту міст і життя мирних людей, розбудова оборонної промисловості як внесок у силу всієї євроатлантичної спільноти, створення дієвої системи гарантій безпеки, таких як коаліція охочих. Україна отримає за рахунок російських активів 350 сучасних ракет британського виробництва для посилення нашої протиповітряної оборони. Ракети будуть використовуватися спеціально розробленими зенітно-ракетними комплексами, ще 5 з яких будуть поставлені Україні найближчим часом. У Гаазі було підписано з міністром оборони Данії Троельсом Лундом Поульсеном лист про наміри, який відкриває шлях до спільного виробництва українського озброєння на території Данії. Цей документ – перший крок у реалізації ініціативи Build with Ukraine, роботу над якою ми розпочали під час попередньої зустрічі у форматі «Рамштайн». Данія вже виділила 500 мільйонів крон для запуску українського оборонного виробництва на своїй території. Усі потужності, створені в межах проекту, працюватимуть на зміцнення українських сил оборони. Це стратегічний крок, який посилює нашу спільну обороноздатність, зміцнює ланцюги постачання, створює нові можливості для обміну технологіями та інтеграції наших оборонних секторів. Нідерланди підписали контракти на виробництво 600 тисяч українських дронів для України в межах ініціативи «Лінія дронів» з постачанням уже в цьому році. Ці контракти є частиною нового пакету допомоги Нідерландів на суму понад 675 мільйонів євро. Також передбачено постачання 100 додаткових радарів для виявлення БПЛА та техніки для евакуації поранених. Міноборони та НАТО залучили майже 37 мільйонів євро на супутниковий зв'язок для сил оборони. Проміжні підсумки реалізації низки спільних проєктів з розвитку цифрової інфраструктури підбили під час зустрічі заступниці міністра оборони України з питань цифрового розвитку Катерини Черногоренко із заступником директора цифрового штабу НАТО Марко Кріскуоло та генеральним директором агенції НАТО зі зв'язку та інформації Людвігом Декампсом у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. ДОТ Міноборони вперше розпочинає централізоване забезпечення поранених військовослужбовців пакунком пораненого, до якого буде входити адаптивний одяг та набір засобів особистої гігієни. Торги на закупівлю адаптивного одягу вже оголошено. Загальна сума становить близько 170 мільйонів гривень. Поставки заплановано на друге півріччя 2025 року. Заступник міністра оборони України Валерій Чуркін провів робочу зустріч з державним секретарем МЗС Норвегії Ейдвіном Ван Патерсоном. Валерій Чуркін поінформував норвезьку делегацію про ситуацію на фронті, наслідки повітряних атак на тилові міста та наявні розвідувальні дані щодо розвитку ОПК Росії.
Україна та НАТО об'єднують зусилля з розробки стратегії застосування безпілотних систем та посилюють технологічну співпрацю у сфері БПЛА. Про це йшлося під час експертної конференції «Інновації на фронті. Роль дронів у сучасній війні», проведеної спільним центром НАТО України з аналізу, підготовки та освіти «Джатек» у Талліні. Учасники приділили увагу тактиці, техніці та процедурі протидії російським дронам на оптоволокні. Також у фокусі зустрічі була інтеграція БПЛА у єдину систему контролю, управління і зв'язку. Міноборони допустило до експлуатації у силах оборони «Доджер» – безпілотний наземний роботизований комплекс вітчизняного виробництва. Багатофункціональний робот може використовуватись як для вирішення широкого спектру логістичних завдань, так і для виконання завдань оперативного забезпечення. «Доджер» здатен доставляти чверть тонни корисного навантаження. Крім того, цей наземний робот має бронезахисний корпус від куль та уламків. Ставайте до лав Сил оборони! Разом переможемо!